З Днем козацтва вас вітаємо, міцного здоров'я всім бажаємо.
О Божа Мати, ми твої діти, тобі сьогодні приносим квіт, тебе благаєм, уколінно просим, та тебе в небо ми руки зносим.
Прийми нас, мати, під свій покров, тобі даруємо серце й любов. Від нужд і горя нас збережи, у лихій годині нам поможи.
Свята заступнице, пречиста Діво, ти оповий нас покровом білим і під опіку візьми Вкраїну, не дай їй впасти знову на коліна.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух!
Що говорить вам козак? Це крилате горде слово, чом завжди буває так, що світліше є від нього.
Козаки вільні люди, козаки безстрашні всюди, козаки борці за волю, за народне щастя й долю.
Козаки вільні люди, козаки безстрашні всюди, козаки борці за волю, за народне щастя й долю.
Козак — це людина чесна і смілива, найдорожче йому батьківщина.
Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик. Козак усім народам друг, міцний лицарський у нього дух. Козак – це той, хто за освіту, хто любить пісню і молитву. Козак українську любить мову, додержить завжди свого слова.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України.
Сучасні українські козаки зоветься гордо захисники, лишили родину, дітей, дружин, а вдома жде дочка і син.
А вдома дружина, старенька мати, вони втомились сльози втирати, та не втомилися в Бога просити, щоб він козака зміг захистити.
А нам залишається тільки вчитись, успіхи свої хочемо присвятити. Ми виростем розумними захисниками, такими як ви, патріотами-козаками.
Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу стоїш нині.
Не плач, моя мамо, даремно не жди, не мрій про маленькі внучата. Кохання пил чистий, як капля води, згасила остання граната.
Скільки вас побитих у Карпатах, скільки закатовано в снігах, знає тільки місяць, що у чатах вартував у синіх небесах.
В тривожний час непросто говорить, всі мріємо, що спиниться війна. Там гинуть люди, їм ще жити й жити, але від пострілів здригається земля.
Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома мами й тати. Благаю, припиніть вже цю війну.
Просимо в Бога миру для країни, щоб повернулись живими всі ті, хто захищає зараз Україну, хто на війні, як у іншому житті.
І віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України, проханням щирим в душах і піснях.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що як зорі згоріли, такі чисті й чесні, мов повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки. І є в лісах, є у горах, і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пишаюся, татку, тобою і я. Сьогодні в молитві кожна сім'я благає в покрові за Україну, прохає зупинити руїну.
Кличниця день воістину має, що зрима пащі без прикрас. Та свято нам дарує перемогу, а вам додому назавжди дорогу.
Наш край на світі наймиліший, країна наша краща на землі. Не дай її розбити, розчинити. Отче Небесний, збережи її. Я до небес звертаюсь у молитві. За батьківщину молюся до Творця. Дай, Боже, Україні відродитись. Нехай живе свята моя земля.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.